Декілька слів про роботу імпортера або представника бренду, або чим відрізняється імпортер від звичайного продавця. А, окрім компетенції, імпортер має очевидний, має мати очевидний зв'язок із заводом. На живих прикладах. Два дні тому ми отримали нову лінійку меблів для гаража. Її випустили англійці буквально на початку року. І е, все класно, мені дуже все сподобалось, але я знайшов дві е, фішки, які можна було би дуже швидко і дуже дешево поміняти в цих меблях і пустити в продакшн. Е, я відписався про це на завод вчора в обід, і вже вчора ж ввечері отримав відповідь від власника заводу Дюра, який сказав, що Андрій, класна ідея, ми миттєво це впроваджуємо в виробництво. Е, дуже дякую. Оце класна взаємодія, симбіоз представника бренду в Східній Європі і заводу виробника. Інший приклад – це те, що, наприклад, для багатьох виробників ми робимо переклад інтерфейсів програмного забезпечення. Причому робимо не просто переклад слів в цих інтерфейсах, а навіть іноді додаємо свої сенси, тому що всі мають якийсь місцевий сленг, і його також треба бачити, щоб краще розуміти, як працює програма в інтерфейсі самого програмного забезпечення. В цьому випадку виробники повністю покладаються на нас, довіряють нам це і просто беруть той текст, що ми зробили, і ставлять його в програмне забезпечення приладів, які ми продаємо. Це також взаємодія, яку має тільки представник бренду чи імпортер з заводом-виробником. Тому я, коли виступаю у ролі клієнта, я завжди намагаюся знайти імпортера або того, хто має зв'язок із заводом, а не просто обрати якогось найдешевшого продавця на ринку чи якийсь інтернет-магазин. От це моя вам також порада робити так само.